Казкотерапія – це давній психолого-педагогічний метод. Він є найефективнішим для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Казка допомагає дитині соціалізуватися, увійти у суспільне життя та адаптуватися в ньому. Завдяки казковим сюжетам дитина вчиться знаходити рішення тих чи інших ситуацій та робити певні висновки. Особливо це актуально в наш непростий час. Основними завданнями казкотерапії є розвиток душі, підвищення рівня усвідомленості подій, отримання знань про закони життя та соціальні прояви творчої сили людини, бачення зворотнього боку проблеми. У своїй роботі я часто використовую казкотерапію. Завдяки казці створюю різні життєві ситуації та пропоную дітям вирішити їх самостійно. У роботі з конкретними проблемами страх, агресія, погана поведінка безцінною стає саме казкотерапія. Завдяки казці ми з дітками працюємо над причиною, передаємо набуті знання та здобуваємо новий досвід.